Колись ще давно, будучи підлітком, я приїхав в село до своєї бабусі, вже тепер покійної, і знайшов в шафі стару вишиванку, яку вона колись ще за часів своєї молодості вишила для свого чоловіка, мого діда. І я був настільки вражений тим, що я знайшов, я забрав її собі і носив просто так, без причини, до джинсів, порваних джинсів, був патлатий, порвані джинси і ця вишиванка. Вишиванка була стара, потерта, поїдена шашелем, але вона настільки мені була рідна і дорога. І мене батьки питали, навіть сварили, кажуть, на що ти це її носиш, вона подерта. Я кажу, ну я нічого не казав. Просто я розумів, що це для мене про мою сім'ю, про мій рід. І потім я знайшов одну зберіг, ще одну знайшов, і ці дві вишиванки дав вже переробити, щоб з них зробили для моїх синів обох вишиванки, які моя бабуся 70 років тому назад вишила для свого чоловіка, як тільки вони одружилися. Щоб він просто ходив, такі не вишиванки святкові, а такі буденні, проста вишивка, тоненька вишивка. Вишиванка – це про те, що ти навіть словами не можеш сказати. Вона про тебе, про рід. І тому ми зараз воюємо, наша країна, заради того, щоб зберегти пам'ять. І ця пам'ять, яка формує наше майбутнє. Оце вишиванка.